Добрий день. Сіли рівно, озирнулись, своїм ріднесеньким всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Дітки, розпочинаємо урок математики і одразу виконуємо з вами хвилиночку каліграфію. Запишіть, будь ласка, каліграфічно число, відповідь до виразу, добуток чисел п'ятдесят, ой, п'ять і чотири. Що це за число? Так, двадцять. Працюємо. Підготуємо підручничок, сторінка сто шістдесят вісім, одразу відкриваємо. Сьогодні у нас матеріал, ну не скажу, що важкий, але потрібно бути дуже уважним. Дивимося або в підручничок, або на презентацію і уважно-уважно слухаємо. Подивіться на число сто сорок. Скажіть мені, будь ласка, скільки сотень і скільки десятків в цьому числі? Так, вірно, одна сотня і чотири десятки. А давайте одну сотню ми з вами представимо як десять десятків. Правда ж? Одна сотня – це десять десятків. Так, десять десятків та ще чотири десятки. Отримаємо чотирнадцять десятків. Як це ми записуємо? Якщо розмірковувати ось таким чином, розкладати на сотні і на десятки, це вийде як сто додати сорок. А якщо уявити собі як десять та чотири десятки, це все одно, що чотирнадцять десятків помножити на десять. Також буде сто сорок. Так. Розглянемо довідничок у нашому підручничку. Щоб дізнатися, скільки всього одиниць у числі, слід прочитати число повністю. чотириста вісімдесят має всього чотириста вісімдесят одиниць. дев'ятсот тридцять сім містить усього дев'ятсот тридцять сім одиниць. Щоб дізнатися, скільки всього десятків у числі, слід забрати стільки цифр з кінця, скільки нулів у числі десять, тобто одну цифру. Якщо взяти число п'ятсот, то всього має п'ятдесят десятків, число п'ятсот. триста сімдесят п'ять має всього тридцять сім десятків, бо десять – це один десяток, так?
Щоб дізнатися, скільки всього сотень у числі, слід забрати стільки цифр із кінця, скільки нулів у числі сто, тобто дві цифри. сто – це одна сотня. двісті шістдесят має всього дві сотні. вісімсот сімнадцять містить усього вісім сотень. Дітки, я вам зараз поясню все трішечки простіше і зрозуміліше. Подивіться, у нас число дев'ятсот тридцять сім. Якщо я запитую, скільки одиниць в числі дев'ятсот тридцять сім? Так і є, дев'ятсот тридцять сім одиниць. Якщо я буду запитувати, скільки десятків у числі дев'ятсот тридцять сім, мені потрібно закрити одну цифру. І вийде дев'яносто три десятки. Якщо запитуємо, скільки сотень, потрібно закрити дві цифри. Всього буде дев'ять сотень. Тобто, скільки десятків у числі дев'ятсот тридцять сім? дев'яносто три десятки. Скільки одиниць в числі дев'ятсот тридцять сім? дев'ятсот тридцять сім одиниць. А скільки сотень? дев'ять сотень. Ось приблизно таким чином. Повертаємося до презентації. Дивимося. У вас в табличці записані числа. Нам потрібно вказати, скільки у числі сімсот тринадцять одиниць. Так і є сімсот тринадцять. Скільки десятків? Закриваємо одну цифру. сімдесят один десяток. А скільки сотень? Вірно, сім сотень. В числі п'ятсот шість. Скільки одиниць? п'ятсот шість. Скільки десятків? п'ятдесят десятків. Скільки сотень? п'ять сотень. двісті п'ятдесят. Спробуйте мені допомогти. Скільки одиниць? Так, двісті п'ятдесят. Скільки десятків? двадцять п'ять. І скільки одиниць? дві. Число вісімсот сорок чотири. Працюємо. Число триста дев'яносто три. Так, молодці. Давайте з вами попрацюємо усно, а я буду підкреслювати загальну кількість одиниць. В числі шістсот сорок вісім. Скільки всього одиниць?
шістсот сорок вісім так і є, п'ятсот дев'яносто одиниць, вісімсот двадцять п'ять, сімсот одиниць і чотириста сорок дві. Скільки десятків? Тобто одну цифру ми закриваємо, так? шістдесят два десятки, дев'яносто дев'ять десятків, тридцять десятків, п'ятдесят десятків, вісімдесят сім десятків. Скільки сотень? Закриваємо дві цифри. шість сотень, знову шість сотень. Зверніть увагу, чотирьохцифрове число тисяча. Закриваємо два нулі, тобто сотень десять, вісім сотень і дев'ять сотень. Це усне завдання. А тепер перейдемо до задачки. Подивіться, до нас завітала дівчинка Катруся. Катруся вирощує розсаду помідорів. Усього у неї двісті вісімнадцять саджанців. Кожний в окремій паперовій скляночці. Скільки паперових скляночок потрібно для двохсот вісімнадцяти саджанців? Правильно, двісті вісімнадцять так і потрібно. Потім Катруся розклала паперові скляночки в лотки по десять у кожний, а решту скляночок залишила на підвіконні. От як яєчки, так ми складаємо в лоточки по десять. Так вона взяла, склала в лотки ці де по, по десять скля-, е, стаканчиків у кожний скляночок. Скільки ж їй потрібно лоточків, якщо вона складає по десять? Вірно, двадцять один лоточок. І скільки паперових скляночок залишилося на підвіконні без лоточків? Ще вісім. Пізніше Катруся розклала лотки зі скляночками на полиці по десять лотків на кожну, а решту лотків залишила на підлозі. Скільки полиць зайняли лотки? По десять лотків вона складає на кожну поличку. А скільки лотків залишилося на підлозі? Так, я думаю, що ви також вірно відповіли на ці запитання. І ще одне завдання – це розв'язати, дітки, вам приклади потрібно. Давайте перші три приклади я допоможу, а далі будете розв'язувати самостійно. шістсот додати сорок два. Вийде шістсот сорок два, так? триста дев'ять додати двадцять. Додаємо в розряд десятків. триста двадцять дев'ять. двісті десять додати сім. Додаємо в розряд одиниць. двісті сімнадцять. Далі, як я й говорила, продовжіть, будь ласка, самостійно. І ще одне завдання – це задача.
На острові Хортиця є музей історії запорізького козацтва. Ціна квитків записана у таблиці. Квиток для дорослого коштує, бачите, вісімнадцять гривень, а школярі, студенти та пенсіонери по дев'ять гривень. У черзі до каси стояли один дорослий і кілька студентів. Скільки студентів було у черзі, якщо до каси надійшло дев'яносто гривень? Отже, розв'яжемо цю задачку. Спочатку її розберемо, а потім самостійно. Отже, скільки дорослих стояло у черзі? Вірно, один дорослий. А скільки дорослий платить за квиток? Правильно, вісімнадцять гривень. А скільки всього до каси надійшло гривень? Вірно, дев'яносто гривень, так? Нас запитують, скільки ж студентів було у черзі? Якщо ми знаємо, що один квиток коштує дев'ять гривень. Отже, можемо ми спочатку знайти, скільки ж грошей внесли до касу студенти, усі студенти. Якщо ми знаємо, що всього дев'яносто гривень внесли до каси, із них один дорослий був, який заплатив вісімнадцять гривень. Ми можемо дізнатися решту, те, що сплатили студенти. Звичайно, дією віднімання. Так, від усієї кількості ми заберемо те, що вніс дорослий. Так, і отримаємо скільки? сімдесят дві гривні у нас лишилося в касі. Це заплатили студенти, так, сімдесят дві гривні. Скільки ж було студентів, скільки внесло кошти, якщо ми знаємо, що один студент вніс дев'ять гривень до каси? Ми той результат, який отримали решту, поділимо по дев'ять гривень і дізнаємося, скільки ж студентів внесли ці кошти. Будь ласка, задача для самостійного опрацювання. Я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, гарного дня!